Що ж це за нелюди такі, і про яких Бог відказується їх спасати і не хоче їх спасати? Чим Бога можна так вивести із себе, щоб він не казав спасіть, а казав оставте їх, просто залиште, йдіть далі, цих не чіпайте. Я думаю, хто ці? Блудниці кажи, митарю кажи, всім кажи, а цих оставте. Хто ж вони ці? Не повірите. Верхушка релігійна. Брати мої сестри, а цих оставте. Я не маю нічого проти священників, пасторів, і я один із них. Я б не хотів, щоб мені Ісус сказав, оставте його. Це безтолковий варіант. І я не бажаю цього ні одному братові пастору. Но, однако, так написано, хочемо ми чути, не хочемо чути. Саме таким Ісус сказав, а їх облиште. З ними нема про що говорити, до них не дійде. Чому?